Блаженні кротці, яко тії наслідять землю. Ось якщо прочитати українською, то блаженні кроткі, бо вони успадкують землю. Ось хто взагалі такі кроткі? Кроткі – це незлобиві люди. Ті, які самі не роздражаються, і інших людей стараються не роздражати. Звичайно, ми можемо подумати, а чи взагалі є такі люди, які взагалі ніколи і ні на що не роздражаються? Ось блаженний Феофілакт Болгарський, ось він коли говорить, толкує заповіді блаженстві, він говорить, що взагалі не роздражаються тільки душевно хворі. Тобто тільки душевно хворі, ось вони взагалі не роздражаються. Ну кротка людина, вона знає, коли їй потрібно роздражатися, а коли їй не потрібно роздражатися. От, наприклад, ситуація. Ми працюємо на роботі, ось ми займаємо якусь начальствуючу посаду, ми начальник, і ми говоримо підлеглому, що треба зробити то-то. А він бере це і не робить. Ми будемо роздражатися чи ні? Звичайно, ми будемо роздражатися. Ми йому зробимо виговор, ми його насваримо, і це нормально. Це так повинно бути. Чи, наприклад, ми кажемо своїй дитині, біжи, зроби то, то-то, там, наприклад, да? Коли ще діти там маленькі з нами живуть. Ми там кажемо, зроби то-то. А вона бере і не робить. Ми її насваримо чи ні? Звичайно, ми її насваримо. Ось, тобто, е, кротка людина, вона знає, коли потрібно сердитись, а коли не потрібно сердитись. Ось Христос в Євангелії говорить, що «Прийдіть ко мені всі труждаючі, бо я покірливий і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим». І ми бачимо, що сам Христос, ось Він говорить, що Він смиренний і покірливий серцем. Но ми знаємо, що Христос сам роздражався, ось коли виганяв бічом ось тих, хто торгував у храмі, тобто тих, хто зробив з храму, він казав, вертеп розбійників. Тобто в храмі вони торгували там вівцями, козами, там, і це все була не служба, а тільки одне блеяння. Міняли там кошти. І Христос таких е, людей, цих, е, він виганяв з храму. І взагалі головним чином, ось кротость, вона виражається у терпеливому перенесенні обід. Коли ми, е, кротка та людина, яка не обіжається на інших людей. Взагалі, ось кротость, вона протилежна гніву, хвастовству, мстительності. Ось кротка людина, вона ніколи не буде за себе мстити. Хай би нам, що би там на нас придумували, які би сплетні про нас не складали, що би про нас не говорили, ось якщо ми не будемо на це все звертати увагу, не будемо відносно цього сердитися, роздражатися, то ми будемо кроткими. Про тими, про яких говорить ось Христос.
Ось і взагалі кротка людина, вона молиться за того, хто її образив. Ось апостол Павел в посланні до римлян, він говорить такі слова: «Якщо можливо з вашого боку, будьте в мирі з всіма людьми. Не мстіть за себе, возлюблені, мені мстити належить, я відплачу, говорить Господь». Тобто, як би що там не казали, що би про нас не говорили, що би нам про нас не придумували, Господь за все їм воздасть. А ми ні в якому разі мстити не повинні. І ось ми можемо для себе взяти приклад. Ось Христос, Христа розіп'яли. Він висів на хресті. І що він проклинав тих, хто його розіп'яли? Звичайно, ні. Він молився за них, він казав: прости їм, Господи, бо вони не знають, що вони роблять. А в нас буває, нам щось зробили, нам щось сказали, і ми зразу, та будьте там, і починаємо там проклинати там, і тому подібне, і там ще придумувати різне і різне, і воно тільки нам шкодить. Ніякої користі воно нам не приносить. Ось взагалі, е, яка нагорода чекає таких кротких людей, покірливих? Ось Господь їх буде сохраняти на землі. Ось ми знаємо приклад із дев'яностого псалма, де сказано: «На аспіда й Василіска наступиши, і попериши льва і змія, яко на мя упова, і избавлю, і покрию, яко позна ім'я моє». Тобто та людина, яка уповає на Господа, та людина, яка має Бога собі завжди своїм помічником і завжди покладається на Бога, в їй нічого не страшне. Їй ніхто не зможе причинити ніякої злоби. Ні людина, ні тварина, ніхто зла їй ніякого не зробить. Тільки головне, щоб ми уповали і надіялися на Господа. Ну і, звичайно, такі люди, вони й успадкують вічне життя. Ось четверта заповідь.